Романе Михайловичу, ну про сьогоднішню гру трошки пізніше. Хочеться величезні компліментарні слова за цей сезон, тому що переламали повністю в цьому другому колі, показали зовсім інший футбол. Команда почала грати більше з м'ячем, команда, відповідно, здобувала не тільки на зборах перемоги, а й не поступалася у матчах в регулярному чемпіонаті. Як ви оціните особисто ось це півріччя у своєму виконанні?
Ну, дякую за <laughs> компліменти. Ви знаєте, я вам зараз і хлопцям сказав, що, ну, якби, це було запорука хорошої роботи на зборах. Ми зробили те, що запланували, і то відношення хлопців до роботи, до того, що ми їм давали навантаження, воно радувало. І, в принципі, ми війшли в сезон з хорошим настроєм, тому що і результати на зборах це підтвердили, що ми на правильному шляху. Ми розуміли, що у нас суто теоретичні шанси, але, ну, якби ми домовилися, ми зробимо все, що від нас залежить, а там вже як буде. Ну, так склалось, що нам вдалося зайти в плей-офф, хоч і там ще нам ще довелося ще одну гру зіграти, але скажу так, що якщо брати, оцінювати сезон по п'ятибальній системі, я думаю, там або 4 з плюсом, або 5 з мінусом можна поставити. Десь нам не хватило
Ось про кінцівку.
кінцівки.
Команда вже, в принципі, було зрозуміло, що ми вирішили, що команда не зіграє. Спершу була така позиція, що не зіграє в перехідних матчах, потім змінилося. Ось пригадайте, я пригадую, що було тренування ще в команду перед тим, як ви мали її відпустити. Ви провели тренування і ввечері хлопцям подзвонили, що ми залишаємося. Розкажіть, пригадайте ті дні.
Ви знаєте, ми той тиждень, звичайно, то був такий самий напружений тиждень, тому що ми тренувалися і ми не розуміли. А коли ти тренуєшся і ти не знаєш, будеш грати чи ні, воно якби втрачається та така мотивація. І ми зі всіх сил намагалися тримати в тонусі футболістів, хоча вони й самі розуміли, але кожен день інформація була така більш негативна, що ні, ні, там проголосували ні. І ми вже там в останній день, якби, ну, ми говорили, хлопці, в групі в нас є інформація, читайте, скажемо. І коли ми взнали, ну, воно як зняло тягар, воно якось набагато легше, бо, я кажу, саме важче це чекати і доганяти. От. І потім, ну, вже воно вже було потім все, вже був зовсім інший настрій, вже була така от настрій на боротьбу. І, в принципі, ну, я не скажу, що воно якось вплинуло, тому що навіть гра з Локомотивом показала, що воно ніяк не вплинуло. То воно було важко, реально важко чекати, бо десь сподівались, надіялись, ну воно так вийшло на нашу користь, в принципі.
Синтетика в Чернігові, трав'яне поле в Стрию. Ось ці два матчі, от якщо вже так аналізувати, ви десь їх розмежовуєте, матч Чернігів, матч Стрию, чи вже десь у вас якась є цілісна картинка?
Ну, дивіться, сказати, що воно сильно вплинуло, ні, але хлопці все одно говорили, що відчували перехід. Навіть нам тренувальне поле дали перед грою, ну, зовсім іншої якості, ніж центральне, там, де вони приймають на арені. Ну, воно набагато твердіше, менше крошки. Перед грою, ну, відчувалося, що поле м'яке, чи то так мало бути, чи так підсипали забагато крошки. Воно відчувалося. І постійні переходи, ну, все одно воно дається знаки, але, знову ж таки, сьогодні я не скажу, що команда десь мала важкі ноги, не бігла. Тобто, ну, сама гра показала, що ми вдалося підвести хлопців до оптимального стану. І, в принципі, витримали цей темп, ритм гри. Ну, знову ж таки, точно сьогоднішня поразка і поразка в цьому, ну, це не є причина в полі.
Ось в чому тоді ж причина, в якому от ігровому аспекті десь команда не дограла?
Ну, дивіться, ми сьогодні з перших хвилин створили в першому таймі, ну, так, якщо я пригадаю, може 3, може 4 моменти. Не просто нагоди, це були моменти. І коли ти не забуваєш один, другий, а такі реальні моменти, ну, воно десь впливає. І ті, хто не забивають, вони починають нервуватися. І ми мали забити, як завжди, перший швидкий гол, щоб продовжити то це. Ми навпаки отримали в свої ворота. І в такі моменти, ну, звичайно, логічне пояснення буде брак індивідуальної майстерності. Але, як на мене, тут і присутня десь не фарт. Ну, в таких моментах, ну, вони в тренуваннях вони легко забивають, ну просто, там навіть взяти як Фесенко, ну, там перед воротами спокійно попадає в штангу. Сказати, що це брак, ну, десь в якійсь мірі, ну, може в меншій степені, там, в процентному відношенні, але це все-таки, мені здається, десь невезіння було. Тому що ми все-таки за всю гру реально створили і нагод, і моментів, ну, щоб навіть без додаткового часу переграти Чернігів.
Чернігів, ось ми спілкувалися з головним тренером команди, він, ну, категорично незадоволений тим, що довелося грати зі Скалою, тому що він вважає, що в регламенті прописано, що має гратися з другою командою. От яка ваша думка до цих от юридичних, бюрократичних моментів?
Моя думка однозначна. Команда мала грати. От і все. Це спортивний принцип. І віддавати просто без боротьби, без гри перехід далі в плей-офф, тому що там знялися, тож Рух не знявся за день до гри, що його очікували на гру, а він знявся і не приїхав. Тоді, звичайно, поразка. За тиждень вони знялися там і На то, я не знаю, вважати то, що це є суто по регламенті, ну, мені здавалося, що вони просто боялися. От і все. Це моя думка. Боялися з нами грати. Ну, на халяву хотіли пройти. Да, от пройшли, молодці, я привітав в спортивній боротьбі. А для чого то було піднімати? Ну, моя думка, що гра мала відбутися 100%. От і все.
Романе Михайловичу, сезон для Скали 1911 вже завершено, попереду відпустка. Чи є у вас вже якісь плани, коли вихід з відпустки, план роботи, чи є у вас вже щось в голові, чи поки даєте трошки паузу?
Ні, дивіться, ну зараз треба було хлопцям сказати в роздягальні, що у нас далі. Тому я так, як тільки свисток просвистів, я собі вже прикинув там в цьому. В нас ще немає конкретних там планів, але я собі більш-менш приблизні дати, коли ми плануємо зібратися, тому що ми навіть не знаємо, коли буде кубок, коли буде починатися чемпіонат, але все одно десь орієнтовно ми плануємо 23-го, це понеділок, по-моєму, 23 червня вже зібратися, почати підготовку до наступного сезону.
Ну і на завершення, ви тренер, який славиться своєю класною роботою з молоддю. Цьогоріч ви ще довели, що і працюєте класно із віковими досвідченими гравцями. Ось наскільки видозміниться склад Скали 1911 новий сезон? Чи є вже десь розуміння, чи є вже якісь перемовини?
Ну, дивіться, ми ще поки що не вели перемовини, і ми вважаємо так. Гравці, які повинні прийти до нас в команду, вони повинні бути сильніші за наших, тих, кого ми маємо. Звичайно, хотілося б деякі позиції підсилити, але в нас, вірно, що ви звернули увагу, в нас багато молодих, і вони реально молоді і перспективні. І в них горять очі, і є бажання, і, ну, є якась певна майстерність, може не майстерність, але є хороші якості. І відкинути їх, щоб вони просто в нас були там для кількості, також не можна. Але знову ж таки, вони повинні доводити, та всі, та не тільки молоді, кожен повинен доводити на тренуваннях, на зборах своє місце бути в складі, в команді навіть залишитися. Тому зараз будемо бачити, гра закінчилася десь, не знаю, день-два, так, щоб трошки відійти, і будемо думати, як далі рухатись.
У нас з вами вийшло таке, можна сказати, підсумкове інтерв'ю по цьому півріччю, по цьому сезону. Сьогодні хороша підтримка була на стадіоні. Сьогодні в Стрию люблять команду, в Стрию люблять футбол. І десь це заслуга ось цих півроку, що команда повернула цю віру, команда показала характер. Що би ви хотіли, як головний тренер, сказати вболівальникам Скали 1911?
Перше, дуже велике дякую. Відчувалася підтримка так, що інколи навіть самому хотілося десь <laughs> вийти. Ну, реально, от я стояв спиною, я цю підтримку відчував, і я думаю, що і хлопці відчували. Тому воно було і додатковою мотивацією. І от всі от ігри, які ми грали, ну, реально це Хоч їх мало, але створюється такий цей, може, якби тут ще була якась акустика, то взагалі би було супер. Але реально дуже приємно, коли приходять люди, нас підтримують. Їм дуже дякую за це. От. Ну, воно так повинно бути. Дома повинні підтримувати. І не тільки коли перемагаємо. Ну, коли невдача, але ми будемо намагатися якнайменше їх засмучувати.
Дякуємо, Романе Михайловичу. Вітаємо перш за все тебе з днем народження, але сьогодні десь не той результат, на який розраховували. Як тобі сьогодні гралося в твій день народження? В тебе сьогодні було помітно поріщо, налаштування було дуже особливе.
Перш за все, хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо змогу взагалі грати зараз в футбол. Про день народження, якщо чесно, коли є такі ігри, то яке день народження? День народження відходить на другий план і зранку я старався телефон не трогати, що настрой був тільки виграти.
Моментів сьогодні в тебе було предостатньо. От що десь, на твою думку, що десь не вистачило в тих епізодах?
Підвела трошки реалізація, напевно, результат давив, бо ми весь час думали, настрой шалений на ігру, і весь час думали, що треба забивати, треба вигравати, і хотілося не в один, не в два, а три більше м'ячів, моменти були, і все для того було.
Рахунок сьогодні, на твою думку, по грі, чи все-таки Скала сьогодні заслуговувала як мінімум на один забитий м'яч?
Я думаю, що заслуговували навіть на більше, ніж один м'яч забитий, то що моментів була купа, і грали на перемогу, і всі настроювалися на перемогу, як і на кожну гру.
Роман Михайлович, вже помітно було, що ви що закрилися в роздягальні. Що говорили тренери?
Подякував за підготовку, подякував за збори, за перемоги, за, не знаю, за той настрой на ігри. І сказав, що проаналізуємо і будемо готуватися до наступного сезону.
Щось вже говорили, коли повертаєтесь з відпустки, є вже якісь певні плани?
Поки все орієнтовно і таких, як чисел точних, нам не сказали. Знаємо точно, що відпустка буде коротка.
От порівняно з першим матчем, чим відрізнявся він, на твою думку, от матч у Чернігові і матч сьогодні?
Це живе поле, це зовсім, зовсім інша гра, ноги підсідають і в нас, і в них. І, я не знаю, в домашніх стінах завжди легше грати, відчувалась підтримка вболівальників, їм дякую за це. Не знаю, хотілося перемогти, як і в кожній грі ми налаштовуємося, трошки десь. Не буду відмазуватись, може не пощастило, не знаю.
Ну, але по Стрию можна ходити з високо піднятою головою, вболівальники дуже тепло підтримали, подякували команді, тому якось сьогодні такого негативу і розпачу не було.
Я рахую, що це точно не та гра, за яку має бути соромно. Ми старались і, я думаю, вболівальники то бачили і <laughs> будемо ходити з високо піднятою головою.
Дякую, Володь. Валерій Анатолійович, з перемогою, але щось на вашому обличчі десь немає таких радісних емоцій, десь вже думками на грі з Запоріжжям.
Та ні, чому? Ну, багато віддало сил, багато емоцій, тому таке буває після гри, що радієш, потім вже відходиш. Гарна гра була, бойова. Як кажуть, за третє місце, але, на жаль, в нашій країні не виконуються норми регламенту. І третє місце не розігрується між третьою і п'ятою командою, розігрується між третьою і четвертою. Тому я хочу сказати, що «Скала» гарна команда, але хочу побажати, щоб в наступному році вони боролися і мали можливість попретендувати на першу лігу іншим способом.
Тобто ваша думка, що стрияни не мали грати з Черніговом?
100% така думка, є норма регламенту, в якій чорним по білому прописана друга команда групи А і друга команда групи Б. Інших варіантів там не було.
Ну, але якщо команда знімається, то ж розглядається вже.
Читайте регламент, читайте регламент.
Давайте тоді зупинимося вже, власне, на самому матчі. Що сьогодні вдалося, що сьогодні не вдалося?
Вдалося забити і вдалося не пропустити, але все ж таки на перших хвилинах тиск, який створила «Скала», і поле, яке, ну, досить для нас було незвичним, призвело до того, що ми могли пропустити м'яч. Але надійно зіграв воротар, десь майстерність виконавча футболістів «Скали» не дозволила це зробити, тому ці моменти так трошки збентежили, але все ж таки забили м'яч, який дозволив нам дивитися з оптимізмом вперед, і ми довели гру до логічного завершення, до перемоги.
На чому сьогодні акцентували увагу з урахуванням вже першого матчу між Скалою та Черніговом?
Ми розуміли, як буде грати «Скала», ми розуміли, що вони будуть піддавлювати, грати в продольний футбол, розбирали цю команду, готувались до тиску. І, в принципі, я ж кажу, що якщо не брати ті перші хвилини, то досить непогано справились з тим.
Вже десь думками, от перше питання, вже десь думками в Запоріжжі, ось чого очікуєте від матчів проти Металургу?
Ні, ще поки що ні. Ми дивились Запоріжжя, ми знаємо цю команду, ми 2 роки з ними грали в першій лізі до того, але все ж таки зараз, мабуть, це інша команда з іншим тренером, виконавцями, тому з завтрашнього дня потрібно буде дивитись їх знову, розбирати і готувати вже, тим більше, що домашня гра у нас перша на своїй арені, там, де ми маємо зробити все можливе для того, щоб забезпечити якийсь гандикап перед поїздкою, дальньою поїздкою в Запоріжжя останнім.
Дякую, бажаємо успіху. Андрію, вітаємо з перемогою, вітаємо з перемогою за собою двох матчів, з бронзовими медалями. Попереду вояж до Запоріжжя, але хочеться зупинитися зараз перш за все на емоціях, тому що вже в роздягальні чутно «Мі аморе еспресо макіято».
Так, емоції тільки позитивні, дуже, дуже складна гра. Не очікували, що буде так складно. Десь на першій хвилині ніжки підсіли, Скала не забила два моменти, і ми забили і перевернули гру.
Чесно, хочу подякувати Збройним силам, що ми приїхали, доїхали, можемо зіграти другу лігу, взяти якісь медалі, якісь позитивні емоції. Дякую Скалі за таку гру. Дуже добре грали сьогодні вони другу гру, першу не дуже, але дуже достойно виглядали сьогодні. Дуже дякую супернику.
Сьогодні було помітно, що навіть ось попри те, що Стрия таки дала стартовий натиск, ви десь не сіли в оборону. Це десь був план на гру, що десь грати потрібно вище, зустрічати десь на половині поля суперника.
Так, план на гру був пресингувати, контрпресинг на м'ячі, контролювати, але десь трішки зіграло свою роль поле, десь підсіли ніжки, прийшлось перестраюватися і грати в інший футбол. І не в той футбол, який ми граємо. Але результат на табло, я думаю, гру забудуть, і головне, що медалі вже в нас.
Минулоріч ти брав вже медалі на цьому стадіоні з Мирівською дружбою. От чим відрізнявся той матч і сьогоднішній, та Скала і сьогоднішній, ну і в принципі дружба тоді, Чернігів зараз. От що в тебе в голові, які паралелі?
Чесно, нічим, що сюди їхати я не хотів, тут завжди важко. Тут як не приїдеш, дружби приїхали, теж важко, 1-0, теж грали не в свій футбол. Ну, Скала дома – це дуже страшна команда, це тяжко. Сюди їхати, треба настраюватись. Дуже дякую Скалі, що нас дали десь трошки по жопі, що ми трошки встряхнулись перед Запоріжжям. Що з дружбою, що тут, ну, в Стрию завжди важко, чесно. Ну, я не знаю чому, але Скала молодці.
Попереду вояж до Чернігова, вже десь думками там.
Да, поїдемо в Чернігів готуватися, бо зараз ще дві гри треба грати. Да будемо готуватися до Запоріжжя.
Чернігів готовий до першої ліги?
Я вважаю, що готовий. Є люди, є фінансування, керівництво тільки за що вийде першу. Я думаю, що готові. І ми з кожною грою, думаю, будемо ще краще да краще.
Дякую.